Найнеулюбленіша. Коли ми їздимо учбовою риссю, усі намагаються триматися ногами. Але це не та сама фішка, якою треба триматися насправді. Тож, в учбовій рисі у нас найбільш за все мої ноги, ось якщо ви можете побачити, я буду показувати, вони, навіть я можу їх відводити, вони тримаються, тримають баланс, але вони не напряжені. Більш за все, мене тримає м'язи пресу. Тобто м'язи кору тримають нас під час учбової рисі. Тому що коли саме вони напружені, тримається увесь наш кор, і поясниця може працювати, бути розслабленою і йти за конем. Тобто, бачите, вона мене працює за ходом коня. Щоб зробити цю вправу найулюбленішою, треба мати крепкий прес.